Розгромна поразка у шість м'ячів. Юнацька збірна України поступилася в товариському матчі одноліткам з Польщі. Уже на сімнадцятій хвилині м'яч у ворота українців забив Прейс Жвір. Відкривши рахунок, гості не зупинились. По черзі свої автографи у наших воротах залишили Ковальчик, Жебровський, Формела та П'ясецький.
Сборная Польши. Это полуфиналист чемпионата Европы. Она была та команда. Мощная, дисциплинированная, очень хорошая команда. Наша сегодня просто провальная игра. Говоришь слово разбираться, что-то будем, буду думать, что делать, как поступать дальше. Потому что будут изменения огромные.
Загалом поляки переважали нашу збірну за всіма параметрами. Підопічні Марціна Сасаля демонстрували якісну і колективну гру, тож не залишили жодного шансу хлопцям Олександра Петракова.
Mieliśmy wyznaczone zadania taktyczne.
В нас були поставлені певні тактичні завдання, тобто напередодні ми відпрацьовували напад, контроль м'яча, стандартні ситуації, і я задоволений результатом своїх хлопців.
Pracowaliśmy nad pressingiem, nad odbiorem piłki, nad organizacją gry i stałymi fragmentami i uważam, że jestem zadowolony.
Поразці українців сприяла відсутність двох ключових гравців. Андрій Сарнавський та Едуард Соболь поїхали до юнацької збірної Ю дев'ятнадцять, яка готується до чемпіонату Європи. Однак результат матчу міг бути ще сумнішим, адже арбітр не зарахував ще двох голів у ворота нашої збірної.